Змагання з легкої атлетики серед студентів вищих навчальних закладів розпочалися у сумах. За медалі обласної першості борються три вищі сум та ще представники п'яти областей: Дніпропетровської, Волинської, Львівської, Харківської та Вінницької. У легкоатлетичному манежі і Марина П'ятаченко. У перший день легкоатлети позмагалися у традиційних видах королевого спорту: 60 метрів, 60 з бар'єрами, 400 та 1500 метрів, а також у стрибках у довжину. Всього учасників 215. Учасниками цих серана являються провідні вузи Сумської області, а також приїжджі студенти Вінницької, з Харківської, Дніпропетровської області і спортсмени, які входять до складу зборної команди України, які вирішили постартувати для підняття своєї спортивної форми перед чемпіонатом України. Приїхали деякі школьники поучаствувати в поза конкурсом в АТІ. Мастерства. Серед участников и члены сборной команды України. Я вчора вечером приїхала, Это можно сказать как тренировочная тренировка. Была немножко закріпощена после поезда, так что нормально. Сейчас барьеры побегу, расслаблюсь, думаю, получится. Людей всегда здесь збирається очень много. Молодцы популяризируют легку атлетику в сумах, это видно. Везде бигборды. Здесь очень хорошая атмосфера. мой любимый город, у меня отец отсюда. И я постоянно, когда есть возможность, я приезжаю соревноваться здесь. Мне нравится. Ну, как бегалось, ну, нормально, хорошо. Через тыжин за чемпионат Украины, чего ты здесь до него? Ну, конечно, я буду выступать на нем. Не было никакого волнения, выступаю в своем родном городе с приезжими ребятами. Ребята очень хорошие, ждал их, не ожидал, что все приедут. Была такая приятная новость, что будет, я думал, только Рома Кравцов приедет. Оказывается, что еще Игорь Бодров приехал с Харькова. Достаточно Ну, хороший соперник. Поэтому, ну, так, образом. Я думаю, показали результаты. Но У нас вийшла такая небольшая репетиція перед чемпіонатом України. Змагання продовжуються завтра. З 9-ї години ранку Легкоатлети позмагаються у бігові на 200-800 метрів, 3000 метрів та у спортивній ходьбі. У технічних видах розіграють нагороді у штовханні ядра та у потрійному струбку. Марина Питаченко та Сергій Сурков на часі спорт.